Я за вами скучив, як, як немовля за мамчиною цицькою.
Привіт, пітні геймери, ви на каналі топ дебаф експіріанс. Мабуть, мене змішають із лайном за це відео, однак я і так знаходжуся на дні Ютубу, тому вільний робити все, що завгодно. Сьогодні я розповім про дуже пікантну гру.
Oh my.
Перед початком перегляду даного ролика я попрошу тебе ознайомитися із цим дисклеймером і з оцим дисклеймером. Honey Select – це гра в жанрі симулятор, розроблена японською студією Illusion Soft. Це компанія, що займається розробкою комп'ютерних ігор виключно жанру еротика. Штаб-квартира знаходиться в Йокогамі, Японія. Honey Select в звичайному розумінні не являється грою.
Что за хуйня, блядь?
В ній ви не будете виживати чи добувати ресурси. Гра не схожа на GTA, де ви будете переміщуватись по місту і шукати собі дівчат. Honey Select – це не шутер, де ви будете стріляти з двох рук, хоча хто знає. Honey Select – це така гра, де ви зможете втілити свої фантазії в реальність. Я охарактеризував би її як пісочницю, в якій ви зможете добре провести вільний час, або як Sims, тільки для дорослих. Ігрова графіка, до речі, розроблена на основі милого стилю аніме, що, я думаю, безперечно порадує багатьох. Деталізація текстур дуже детальна. Якщо приблизити, то навіть можна побачити пори на тілі. У грі передбачений великий редактор, як дівчат, так і хлопців, завдяки якому можна створити собі унікального персонажа та отримати від цього лише позитивні емоції. Давайте поговоримо про редактор більш детально. Якщо чесно, ви зможете створити реально будь-якого персонажа, якщо у вас є талант і ви досить рукаста людина. Звучить якось пошло в контексті даної гри. Ну да ладно, на рахунок будь-якого персонажа я все ж таки не жартую. Наприклад, ви грали в гру Resident Evil? Там досить багато красивих дівчат. Як вам Ешлі з нового ремейку четвертої частини? Так ось вона. Можливо, вам подобаються старші жінки? Без проблем, Альсіна Дімітреску. Можливо, ви фанат інших ігор? Не проблема. Як вам ця дівчина? Чи ось така? Можливості фактично безкінечні. Якщо у вас ручки «Мама, зліпи мені сніжку», то ви можете обрати дівчат із списку. Я обрав Еніфер з чудової гри «Відьмак». Я думаю, ви і так знаєте, хто це. Єніфер мені сьогодні допоможе показати більшість можливостей редактора. Деякі моменти на екрані я буду прикривати, оскільки показ цього контенту не одобрюється Ютубом та й в принципі Ватиканом. А я не хочу залишатися без монетизації, хоча у мене її і так немає.
Перший розділ у редакторі – це обличчя. Тут ви зможете змінити та настроїти фактично все, що бажаєте, починаючи від маленьких вух і закінчуючи великими губами. Можна обирати тип, зрачок, змінити колір, як вам подобається. Якщо ви фанат аніме Наруто, то навіть персонажу можна додати шарінган і не прийдеться нікого вбивати. Да, Учиха Ітачі.
Вот это нихуя себе!
Щодо макіяжу, тут можна настроїти вигляд персонажу від дівчинки-паїньки до місцевої давалки із сусіднього подвір'я. Якщо вам подобаються татуювання, то їх можна додати на обличчя.
Yeah, boy.
Якщо ви мрієте робити мейкап у реальності, то в даній грі можете потренуватись із дизайном та різними відтінками. Я вважаю, що ця гра набагато глибша, ніж просто кекс-розвага. Задумайтесь над цим. Останній розділ – це тіло. Тут, як говориться, кожному своє. Бажаєте великі груди – не проблема. Любите серфінг – Бог вам суддя. Любите пишне тіло? Будь ласка. Не подобається плавно гойдатись на хвилях, а подобається битися об скали – не проблема. Любите хобітів? Ви що, хворий?
Ти що, єбанувся?
Скажімо так, тут можна настроїти колір шкіри, якщо ви фанат мулаток чи, до прикладу, смурфіків. Також можна додати загар. До прикладу, зробити інтимні місця більш світлішими, імітуючи типу загар в купальнику. Щодо інтимних місць, можете вибрати навіть тип сосків. Ну, можливо, вам потрібні антени, щоб шукати пришельців, або наростити газон у паховій області, якщо ви любитель диких джунглів. Різні татуювання також присутні, вибір дуже великий, похабні надписи також в наявності. Якщо ти вважаєш свого персонажа брудною дівчинкою, то так і напиши, нехай вона знає про це. Відповім на питання, яке вас хвилює. Очевидно, що ви вже замітили ці функції. Так, пісюн дівчині добавити можна.
Yeah, boy.
І вагітну її зробити також можна, але малому доведеться видати казку, оскільки вона йому знадобиться.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Якщо ви хочете відчути себе людиною, яка прагне підбирати одежу акторам, до прикладу, якогось голлівудського фільму, то в цій грі це можливо,
Блять, я така, блять, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
оскільки в розділі одежа дуже великий вибір різних елементів одягу, розпочинаючи від суконь і закінчуючи взуттям. Якщо ви хочете одіти віртуальну дівчину як бізнес-леді, це можливо, як медсестру також можливо, як вчительку, на яку у вас стоїть із шостого класу, та без проблем. Ой, не той футаж. Нижню білизну також можна вибрати на любий смак. Детальна увага приділена взуттям.
Блять, что за тяги, такие бархатные тяги, ребята.
Уф.
Для кожної речі в редакторі можна вибрати колір і навіть додати цікавий принт, до прикладу сердечка чи леопардовий окрас. Якщо у вас немає грошей на брендові речі, то йдіть працюйте. Або можна і ось так, нехай всі подруги заздрять. Добавляйте чолку, забирайте чолку, виходьте заміж та сповідайтесь. Лисих товкти також можна, то не гріх. Коротше, кому що подобається, перешкодою є тільки ваша фантазія. Як це дівчата та й без прикрас? Правда? Розділ із прикрасами тут також є. Можна довго експериментувати, до прикладу, хочеться вам гарні сережки, та не ці, а ось ці. Як вам такі, чи ось такі, можливо такі. Якщо ваш персонаж погано бачить, то можна дати окуляри. Якщо бачить забагато, теж можна допомогти. Хто його знає, можливо, ви придумали історію, де вона вибрала вилку в глаз, а не в жопу раз. Це вже ваше діло. Якщо ви не носили маску під час карантину, то нехай хоч у грі хтось її поносить. Я бачу, в тебе знову виникло питання. Так, пірсинг є. Різний. Дуже різний. Його можна розмістити куди завгодно, навіть туди, де не світить сонце. І ще багато чого прикольного, і не дуже. Після того, як ви створили свого нічного героя, ви можете наділити його характером та темпераментом. Перед збереженням можна змінити тембр і тон голосу.
あら、私を選んでくれるの？
Меня зовут Оптимус Прайм.
І тільки після цього всього ви нарешті зможете закінчити весь цей процес і полюбуватися своєю тянкою в різних позах і ракурсах. Не забудьте обрати перед цим локацію. Все ж таки не кожний хобіт захоче товктися де попало. Вибір локації досить суттєвий. Ви можете обрати місце із своїх нічних фантазій, від медичного закладу до нічного офісу. Туалет також є. Згадай свою молодість, збочинець, але не забувай, що друзів цього разу не буде, щоб тебе відмити, алкаш їбаний. Сцени із самим процесом по зрозумілих, я надіюсь, для всіх причинах показувати не буду, але опишу вам це так. Якщо вам пофіг, як заходити до себе додому, неважливо через парадні двері чи через вікно, можливо, ви фанат чорного входу, то в грі відчуєте себе як вдома.
Honey Select – це не тільки гра про кекс, але і інструмент для самовираження. Вам подобається гра Sims? Дайте, будь ласка, відповідь у коментарях, скільки часу ви витрачаєте на створення там персонажу. Я думаю, що багато, і я більш ніж впевнений, що вам це подобається. Honey Select – це той самий Sims, тільки набагато детальніший і предназначений для дорослої аудиторії. Я скажу вам відверто, дев'яносто п'ять відсотків проведеного часу у цій грі у мене займало створення персонажу і всього лиш п'ять відсотків на перегляд кексу. В інтернеті і так забагато пікантних відео у різних жанрах, а хороших редакторів дуже мало. Я рахую, що такі ігри – це добре, оскільки вони допомагають не тільки розважитись, но і зняти стрес не тільки в фізичному розумінні, але й в психологічному, а це дуже важливо. Головне мати міру. І пам'ятайте, що це всього лиш гра. Не потрібно на неї витрачати багато часу, насолоджуйтесь реальним життям. Ну а з вами був топ дебаф експіріанс. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
A sign. I feel like I'm losing my mind.